Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні пропоную вивчити вірш Павла Воронька «Випав сніг на поріг». Вірш краще запам'ятовувати за допомогою картинок. Дивіться, слухайте та запам'ятовуйте. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер повторюємо ще раз. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер, малята, пропоную намалювати сніжного котика. На темному аркуші паперу за допомогою фарби білої, серветки та поролонового тампончика. Починаємо малювати.
Ліс тримає обережно свій зимовий небозвід, з хмари білої на стежку м'яко стрибнув сніжний кіт.
На ялиночках, де всівся цей пухнастий молодець, заряхтів та заіскрився білий пишний комірець. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. По стежинах кіт пройшовся, засніжив сосновий бір, та подихав на віконце, візерунки гарні сплів.
Кіт хвостом почав махати, білий дим з труби стеріг, а вже потім влігся спати він до мене на поріг.
Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт, ось він де, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
Кіт хвостом почав махати,
Білий дим з труби стеріг,
а вже потім влігся спати.
він до мене на поріг.